Привіт усім! Я дитяча фея, найголовніша фея України. Тут я ділюся з вами різними секретиками, читаю казки, роблю розвиваючі заняття, записую пісні, показую таночки, дитячі свята феячу і багато усього іншого. Сьогоднішнє моє відео для музичних керівників, а також для діток, які вже вміють щось робити самі. Я покажу вам, як зробити ось такий музичний інструмент, чарівну цукерочку, яка дуже приємно звучить.
Для того, щоб зробити цей шумовий інструмент шейкер, нам знадобиться ось такі туби від чипсів будь-якої фірми. Головне, щоб це були ось такі чипси з кришечками, які прикривають. Ось такий папір подарунковий і ось такий серпантин. Я підібрала все за кольорами, щоб було естетично, класно і контрастно. Ще нам знадобиться скотч, ножиці і будь-яка крупа, будь-яка, яка вам подобається на слух. Беремо тубу, засипаємо крупу, далі прикриваємо кришечкою нашу оцю тубу і заліплюємо скотчем, щоб вона в нас не відкрилася раптом. Бачите, який приємний звук. Тепер нам потрібно взяти подарунковий папір. Почнемо, мабуть, з цього. Який він приємний і на дотик, і на звук. Спочатку я його розділила, просто зробила замір, провела олівчиком лінію, а тепер я відрізаю необхідний нам шмат папіру, загортаємо, готуємо невеличкий шматочок скотчу, щоб зафіксувати нашу цукерочку. Ось так заліпимо. До речі, я впевнена, що цей інструмент ваші оркестри доповнить і додасть їм родзиночку, тому що це дійсно класний, приємний звук і вигляд. Відрізаємо наш скотч. Далі нам потрібно обережно зробити ось такі заломи на кінцях. Треба зробити дуже обережно, ніжно, щоб не зіпсувати, не порвати наш папір.
Я спочатку його зам'яла, зробила заломи, тепер просто відрізаю необхідний нам шматочок серпантину і гарненько замотую. Друзі, хочу нагадати, щоб ви підписалися на канал, якщо вам подобаються такі відео. Ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дивіться, ось така класна цукерка у нас вийшла. До речі, моєї кіці дуже вона до вподоби. Я зробила ще одну, і ще одну, і ще одну теж зробила. Ось такі вони кольорові, чотири, в мене чотири нових цукерочки для музичних оркестрів, для занять з діточками. Кицька моя просто в захваті.
Дуже дякую вам за увагу. Підтримайте мій канал підпискою, а я буду для вас робити класні відоси і якісь прикольні лайфхаки.